Дівчатка, ви довго на них чекали. Ми їх відшили для вас. Подивіться, які вони гарні, зимові конверти, в санки та в колясочку. Вони універсальні від народження до трьох-чотирьох рочків. Натуральне хутро, прорізі для ременів безпеки, позаду резиночка, світовідбивна смужка, капюшончик затягується. Далі розстібаємо його, знімається верхушечка. Для ніжок дитинки непромокаюча тканинка, термо, хутро, прорізі для ременів безпеки вашої дитинки, термотканина, щоб ніжки дитинки не забруднили сам конверт. Подивіться, тут світовідбивна смужка, він дуже якісний, тканина не промокаюча, не продуваема. Коли ваша дитинка підросте, ви знімаєте верхушечку та ваша дитинка в санчатах катається на теплому конвертику. Дуже багато кольорів. Подивіться, чорний, сіренький, світло, сірий, беж, синій та бордо. Всі в наявності, для замовлення пишіть у Дірект. Дуже класні, дуже актуальні зараз.